Як ви думаєте, чи може чоловік, якого було визнано непридатним до військової служби, перебувати на обліку у Резерв Плюс? Та що робити в такому випадку? У травні дві тисячі двадцять другого року медичною комісією чоловіка було визнано непридатним до військової служби, про що було зроблено відмітку у його військовому квитку. Також ця обставина підтверджується довідкою В Л К. Однак, коли чоловік встановив застосунок Резерв Плюс, ймовірно через цікавість, він там виявив, що відсутній запис про його виключення з військового обліку. У зв'язку з встановленими розбіжностями чоловік звернувся із відповідною заявою про внесення змін до Т Ц К та С П. В цій заяві чоловік просив про внесення всіх облікових даних, зокрема про виключення його з військового обліку. Але у відповідь на свою заяву чоловік отримав відмову від співробітників Т Ц К та С П з посиланням на те, що зміни до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів можуть бути внесені виключно при особистій явці його до Т Ц К та С П. Розуміючи, що у разі своєї особистої явки до Т Ц К та С П чоловіка скоріше за все буде визнано обмежено придатним, останній звернувся з позовом до суду. Що ж вирішив суд? В своєму рішенні суд послався на те, що жодним нормативно-правовим актом не передбачено обов'язкової явки військовозобов'язаного до Т Ц К та С П у разі подачі ним заяви про внесення змін до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. У зв'язку з цим суд відхилив доводи про необхідність особисто прибути до Т Ц К та С П та своїм рішенням зобов'язав Т Ц К та С П внести зміни до відповідного реєстру. А тому, якщо ви маєте аналогічну проблему, ваш порядок дій має бути наступним. В першу чергу вам потрібно встановити факт невідповідності даних в реєстрі, потім звернутися з відповідною заявою до Т Ц К та С П про внесення змін та усунення неточностей. Після отримання відмови в внесенні таких змін чи відсутності відповіді на ваш запит чи заяву, вам необхідно звертатися до суду з відповідною позовною вимогою. І, звичайно, якщо вам потрібна допомога, ми залюбки вам ці документи підготуємо.